Добрий день. Це, так, так. Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні і готуємо далі. Так, відкрила банку з яйцями. Зараз дістанемо звідси чотири яйці і будемо працювати. Будемо пекти. Будемо пекти лимонний кекс від Руслани. Нам треба чотири штуки яєць. Зараз я дістану. Так, там дівчата не раз питають, що треба. О, божечку, була побила. Що зробити з тими яйцями, що взяли і всіх не використали? Чи їх вийняти з, з тієї води в холодильник, чи їх треба. Ете. Чи так можна в воді? Отак в воді вони стоять, поки не виберете всі, ніц їм не вредить. Головне, щоб не замерзли. Ось, і вони собі стоять в тій воді прекрасно. І щоб зверху яйця не було. І все. Дістали, скільки вам, вам треба, використали, ті забрали. Поставили собі так в воді, і вони стоять. Зараз будемо готувати, зараз я прийму, будемо готувати далі. Так, жовтки я вибила окроми, білки ось окроми в місці в мене стоять. От. Так, нам треба сюди сто сімдесят грам цукру. сто сімдесят. І відправляємо збивати. Так, вінчика беремо. О. Збиваємо жовтки. Як зіб'ються, тоді додамо туди розм'якле масло і цедру одного лимона. Ось я натерла вже цедру лимона. Ось такого лимона стерла. Великий в мене лимон. Ось. І сік лимона. Ось цього лимона сік теж. Ось. Так, цедру лимона і сік лимона, ванільний цукор. І тоді додати порціями муку сюди. Ось і, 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 і. І на остаток білки збити ще з, з тим солею і вмішати тоді сюди. Ну, зараз я все покажу, що буду робити. Збиваємо білки з те, жовтки з цукром.
Так, дала сюди цедру, видушила сік з того лимона, ось. Вичавила з того і з того кусочка, розділила на два і видушила. І масло розм'якшене двісті грам. Все виливаю сюди і хай збиваються наші жовтки ще з тим. Всім. Так, зараз, зараз я опущу. Ось. Збився ось такий у нас як крем. Яйця з маслом збилися, таке красота така вийшла у нас, бачите? Зараз чашу помиємо і білки треба збити нам ще. Ось. Поки ми будемо вмішувати сюди муку, то чашу мені Наталочка помиє. Бачите, яке крем вийшло.
Це на крем.
Так, тепер сюди вмішуємо нашу муку. Так, я читаю рецепт. Один стакан муки, ні, муки двісті п'ятдесят грам, цукру сто сімдесят грам, яйця чотири штуки, масло двісті грам, лимон одна штука, куркума нуль цілих п'ять десятих чайної ложки. Я куркуми давати не буду, бо в мене Наталя має алергію, вона їсти не буде. Та я куркуми не даю, ви хочете, давайте. Розпушувач одна чайна ложка. Я всипала от сюди в муку зразу розпушувач. Ех, ванільний цукор десять грам. А я за ванільний цукор забула. Ну, я її додам в білки. Добре, хай буде. Додам в білки. Ось. І будемо вимішувати зараз ми муку з тим, тими жовтками і маслом, і лимонним соком. О. І будемо тоді випікати. Зараз білки як зіб'ю з щіпкою солі і з ванільним цукром. Тоді, а може і не буду ванільного цукру давати, є лимон, воно так гарно пахне на все. О. Зіб'ю і сюди тоді на остаток вмішується ще білки вже збиті. І тоді випікати. О.
Ось так. Скільки яйця закручені стояли, якщо чесно, я навіть не помню. Десь, десь місяців десять-одинадцять. І їм хоч би що, вони прекрасні всі. Ось, просто я була б ще не відкривала, але мені не хватило яєць. Ось, так що прийшлося взяти ті, відкривати. Ось. Бо в магазин дуже неохота йти. О. Так, щось такі то справи. Так. Тісто вимісила. Тепер зараз зіб'ю білки і ще сюди вмішаємо всі білки. І тоді будемо випікати. Так, виливаю білки наші і беру щіпку солі. І ставимо збиватися до густих-густих піків. Так, ось так білки мої збилися. Це яйця скільки часу стояли. Так що будемо вмішувати наші білки в тісто. Но я не буду в формі з-під кексу пекти, я буду на пательні пекти. Подивимося, що у нас вийде. Ось, ось так вмішую. Ну, як вмішаю, буду накладати на пательню, тоді покажу. Так, ось таке тісто у нас вийшло, пухке, гарне. І я його викладаю в пательню. Подивимося, яке воно вийде. Може, я його до перекладу візьму. Ось. На корж. Мені тут би знадобилося такого одного жовтого коржа. От. Так що ось таке діло. Багато напікати не буду. Буде два, два або три торти, подивимося. Вафля, горішки і хватить, скільки ми їх з'їмо. Ось, все. Відправляю в духовку до готовності. Ну, а вже як буду аж перемащувати, тоді покажу, що у нас повиходило.
Так, такий наш вийшов кекс, переклад, не знаю, як правильно. А зараз ми подивимося, що у нас з того всього. О, вийшло. О, мені треба тарілку, Іване. О, полізла, ну. О, дивіться, який гарний. Ммм, як лимоном пахне гарно. Так. О. Зараз ми наріжемо. Ось так ми їх присипемо, присипемо. О. Ох. Забагато пудри набрала. О. Так. Ну, чого ж воно так якось темно виходить? Чого воно таке темне? Ну, ладно. Ось така красота в нас вийшла. Можна пекти як кекс, а я спекла як переклад. Хто буде за мною пік? Всім смачного. Ну що, попробуємо? Ну, я похвалюся, похвалюся. Я ж воно спекла хлібчик, двоє винесла ще в ганок. Ось такий на заквасці. А, ще пече. Той ще гарячий. Ось. Так що я смакоту знов приготувала. Ну, а це наш кексик, чи як. Руслана, дуже дякую за рецепт. Дуже смачний. Хто будете готувати, можете пекти в формі для кекса, ну, а я спекла так. Це в мене чай. М-м-м. Смакота. Дуже смачний і дуже-дуже гарно пахне лимоном. Ну, я спорити не буду, з молоком багато смачніше буде. Но, но так то і дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте. Його можна і на переклад брати, чесно, смачно. А ще чуть-чуть, якби пропитати його, ну от в переклад, дуже смачно. М-м. Смакота, смакота.
Так що готуйте, смакуйте, всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте підписуватися, хто ще не підписався, заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки», на канал моєї доці Олі «Життя в Польщі», і будемо всі разом спілкуватися. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па. Па-па-па-па.